У когось. Неймовірна реактивна тяга. Найсучасніші технології невидимості. Досконалі системи автопілотування. А комусь. Все це, це не потрібно. В нього 680,5 кінських сил. Один пропелер. І вся сміливість цього світу. Ой-ой-ой, хлопці, я тут подумав, я не А Він не розіб'ється. Мабуть, що ні. Літечок піднялися в небо. Літачки. У кінотеатрах у серпні.